Рюкзак Kite у розмірі S, розрахований на зріст метр п'ятнадцять метр тридцять, об'єм рюкзака одинадцять з половиною літрів, вага тисяча грам. Це каркасний рюкзак. Має передні, бічні та задні світловідбивні елементи. По передній частині у нас е, кишенька для пеналу, міцна брендована підкладка, стильний брелок підвіска, ліцензія Hot Wheels. Тут основне відділення має внутрішні роздільники, роздільник з флісом для планшету. Бічні кишені для пляшки для води або термосу. Прогумована ручка, ручка петля, стильний гаманець, нагрудний ремінь, спинка рюкзака ортопедична Ergo Kids з м'якими дихаючими подушками. Дно рюкзака прогумоване.